Всім привіт! Сьогодні я буду вам е, розповідати, як грати у відьму. Е, І для цього нам потрібно перетасувати ось ці карти, ну, ваші карти, і вийняти любу даму. Ну, в мене це черв'як. Коли ми вже потасували, ми роздаємо карти. Ну, вашому супротивнику і собі. Ну, ось як бачите, це мої карти. Зараз ми викладаємо усі пари. Як бачите, в мене більше немає ніяких пар, крім оцих. Всі ці пари нам не потрібні. А ви мене спитаєте, а чому ж ти не береш оцю і пікову даму? А я вам відповім, що пікову даму не можна класти в пару. Тому що, ну, так і гра, ну, ти її викладеш, і все, гра не буде не, без переможця, без програвшого, то, тому ми її не викладаємо. І зараз ми шукаємо у свого супротивника теж пари. Ну, він шукає, якщо ви з кимось граєте. Ну, подивіться на мої карти, давайте їх порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А в нього раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То, точніше, він в нас тягне. Припустимо, що він не знає, що в мене пікова дама. Ну, знає, тому що ми з ним граємо. І він тягне ось цю карту. І шукає в себе, є в нього пара, і вона в нього є. Далі я в нього тягну. Ну, я не знаю, чи тягну в нього цю, і кладу в пару. Бачите? І він в мене тягне ось цю і викладає пару. Ну, і так от ми граємо. А якщо в тебе, у вас, ну, буде ця пікова дама і якась будь-яка е, ця дама, то ви просто програвший. Зараз я тягну в нього і я витягую цю, я викладаю собі. Зараз він в мене тягне, і він витягує ось цю і говорить, що в нього немає. І я в нього витягаю ось цю, і я кладу собі, що в мене, ну, вона є. Він тягне, не знаючи, тягне мою пікову даму, і в нього немає пари, тобто він пропускає хід. Я в нього тягну короля, і він в нього, ну, є. Зараз він в мене тягне, все, в нього пара залишається і пікова дама. Ну, ви зрозуміли суть гри. І зараз, може, я з вами буду грати. Якщо хочете, то знімайте свої відео зі своїми картами і моїми. Я буду викладати ці відоси малі, малі кожен день. Ну, всім пока!